Слава Ісусу Христу, улюблені браття і сестри, вітаю вас із особливою подією в нашому українському житті, Днем весняного рівнодення, яке з давніх давен українці святкували новоліття. Тому вітаю вас із 7532 літом. Цей день, коли вся спільнота бажає і молиться перед Богом за ізобілля плодів земних і врожай добрий, ми сьогодні звершуємо богослужіння, щоб Господь благословив добрий врожай на наступивши новоліття. Ми відкриваємо сьогодні другий фронт, фронт боротьби за врожай, для того, щоб Україна, маючи достаток, могла не лише себе прокормити, а й всіх нужденних, які цього потребують. Сьогоднішній день – це день початок весняно-польових робіт. Я закликаю на всіх Боже благословення, щоб успіх в справах, можливості ваші були реалізовані в вашому земному житті. І цей день, з якого ми починаємо наші труди, хай буде благословенним вами, вашими трудами і з допомогою Божою здобудемо гарний врожай і подякуємо Богові за його щедрі дари, які Він нам дарує. Хай Боже благословення буде з вами. Вітаю вас із гарним днем, днем весняного рівнодення, день початком польових робіт і з днем, яким ми починаємо наш новий відлік за нашим українським календарем, згідно наших українських традицій. Боже благословення хай буде з усіма вами.